Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на ютуб каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. Сьогодні в цьому випуску я хочу продовжити розповідати вам про свій челендж, який я проводжу на Ютубі. Я поставив собі ціль провести сто тренувальних прямих ефірів на Ютубі, щоб таким чином потренуватися виступати вживу і потренуватися взаємодіяти з аудиторією. В минулому випуску, коли я його записував, я вам ділився своїми інсайтами, думками. На той момент я провів вже тоді двадцять чотири таких тренувальних прямих ефіри. А на сьогоднішній день, коли я записую це відео, я вже провів п'ятдесят вісім таких тренувальних прямих ефірів. Тобто я вже наполовину, більше ніж наполовину, закрив свою ціль, і я дуже радий, що я продовжую рухатися до своєї цілі. Тобто весь цей час я не просто там сидів, нічого не робив, я продовжував робити цей челендж, продовжував проводити прямі трансляції на Ютубі і продовжував рухатися до своєї цілі. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми такими проміжними результатами, проміжними думками, які в мене є на сьогоднішній день, коли я провів п'ятдесят вісім таких тренувальних прямих ефірів. За ці п'ятдесят вісім тренувальних прямих ефірів я зіштовхнувся з величезною кількістю критики і хейту. Дуже багато людей приходило, писало мені якийсь негатив, придиралися до того, що я розмовляю українською мовою, просили, щоб я розмовляв російською мовою, хтось прям вимагав, щоб я розмовляв російською мовою, але я цього не робив. Багато було хейту з приводу моєї зачіски, людям не подобалась моя зачіска, просили, щоб я підстригся. І саме цікаве, що коли я підстригся, люди перестали чіплятися до моєї зачіски і почали чіплятися до моєї зовнішності, почали чіплятися до мого носу. Людям одразу почав, перестав подобатися мій ніс, і вони почали писати, тобто вже до зачіски не можна було придратися, бо я підстригся, і вже почали люди придиратися до того моєї зовнішності, до того, що їм не подобався мій ніс. Але це нормально. Тобто я постійно зіштовхувався, зіштовхувався на протязі цих прямих ефірів з купою критики і хейту. Люди писали багато неприємного, придиралися до зовнішності, придиралися до того, як я розмовляю, про що я розповідаю. Деякі люди писали, що я там не маю права вести прямі ефіри. Деякі люди хотіли мене кудись там вже відправити, щоб я цього ніколи вже не робив, не вів прямі ефіри. Але, тим не менш, я продовжував. Тим не менш, я продовжував вести прямі ефіри і рухався повільно, коли в мене з'являлася якась можливість провести прямий ефір, я ввечері сідав і вів прямий ефір. І я продовжував рухатися до, до своєї цілі, не зважаючи на цю критику і хейт. Я продовжував рухатись до своєї цілі. І я дуже радий, що я не зупинився, я продовжував рухатися.
Тому що ви повинні розуміти, що якщо ви будете проявлятися в соціальних мережах, проявлятися в інтернеті, вести прямі ефіри, створювати контент, ви в будь-якому разі будете зіштовхуватися з критикою і хейтом. Цього ви просто не зможете цього уникнути, розумієте? Тому ви просто повинні до цього бути готові, нормально це сприймати і розуміти, що люди такі, що вони будуть в будь-якому разі до вас придиратися, засуджувати, їм буде не подобатись ваша зовнішність, не подобатися те, як ви говорите, не подобатися те, як ви виглядаєте, футболка моя людям не подобається. Тобто до всього будуть докопуватися, але це нормально, тому що це сутність людей. Люди завжди люблять критикувати, люди завжди люблять до чогось докопуватись. Тому ви просто нормально повинні до цього ставитись, нормально це сприймати. І це те, що вас може очікувати, і це те, з чим я зіштовхнувся. І що цікаво, дуже багато людей приходило і писало мені, що давай ти на українській мові розмовляєш, ми не розуміємо, давай розмовляй там частково веди на українській мові, частково веди на російській мові, або взагалі переходь на російську мову. Але я сказав, що в мене принципова позиція, я веду прямі трансляції виключно на українській мові. І та важлива ідея, яку я хочу до вас донести, у вас повинна бути своя позиція. І ви не повинні від неї відходити. Якщо ви вирішили вести контент на українській мові, ведіть на українській мові. Буде багато людей, які прийдуть і скажуть, ні, так не роби, роби так, як я хочу. Але ви повинні продовжувати робити так, як ви вирішили. Тоді ви показуєте людям, що у вас є певна чітка позиція, і тоді люди починають вас поважати. Тоді від вас відвалюються деякі люди, яким це не подобається, але тоді у вас з'являється група людей, які починають вас поважати, тому що у вас є позиція. Тому не слухайте всіх підряд. Так, ви повинні прислуховуватись до своєї аудиторії, там, брати зворотній зв'язок, якщо якісь є корисні рекомендації від аудиторії, ви повинні прислуховуватись до них. Але ви не повинні постійно щось змінювати. У вас якісь повинні бути свої правила, яких ви повинні дотримуватись. І ви про це повинні заявляти своїй аудиторії. Наприклад, у мене які правила є? Я веду на українській мові, я не розмовляю про політику, я там не люблю хамство, я за це буду блокувати. І я це людям транслюю і кажу це. І я кажу їм, що якщо ви не готові приймати мої правила, тоді якби йдіть з цього прямого ефіру, нам з вами, значить, не по одній дорозі. І це те, що ви повинні робити. Тобто у вас повинна бути якась чітка позиція, якісь чіткі правила, і ви повинні це транслювати. Тоді люди будуть вас поважати, поважати, що у вас є певна позиція. І навіть якщо будуть люди просити, там, зроби по-інакшому, там, веди на іншій мові, там, роби якось по-інакшому, у вас повинна бути певна чітка позиція. Це не значить, що ви не повинні йти на зустріч людям, але в певних, в певних речах ви повинні дотримуватись певної чіткої позиції. І щодо мови, я кажу людям, що я буду вести на українській мові. Не подобається все, йдіть з прямого ефіру. Що ще цікавого? До цього, коли я вів прямі ефіри я людей не блокував. Я якось ігнорував критику, ігнорував хейт, люди писали щось неприємне, я просто на це закривав очі, і я собі вважав, що в мене поки що маленька аудиторія, мало людей приходить на мої прямі трансляції, і тому я якось ігнорував це, і я не блокував людей. Але вже починаючи там ближче до п'ятдесятого прямого ефіру, я почав блокувати людей, тому що почало з'являтися все більше і більше в мене глядачів. Після того, як я там не зупинявся, після того, як я провів вже п'ятдесят там прямих ефірів, у мене почало з'являтися все більше і більше глядачів, все більше і більше людей приходило на прямі мої трансляції, на прямі мої ефіри. І почало дуже багато з'являтися людей, які вже хамили, які вже відкрито там писали про політику, які якусь пропаганду писали в коментарях. І я просто не витримав якийсь момент і почав блокувати людей. І це було дійсно класне рішення, і це те, що я вам рекомендую. Якщо ви бачите, що на ваші прямі трансляції, на ваші прямі ефіри приходять якісь е, люди, які хамлять вам, які пишуть щось неприємне вам, які пишуть щось те, чого ви не хочете обговорювати, ви можете їх блокувати. І це те, що треба робити в будь-якому разі, тому що це нормально. Але як я роблю? Я спочатку людину попереджую, людина щось написала мені неприємне, я кажу, що якщо ти будеш продовжувати в тому ж дусі, ще якийсь такий незрозумілий коментар, я тебе блокую. Якщо я бачу, що людина мене не почула, я її блокую. І мені потім значно легше, коли я почав блокувати таких неадекватних людей, мені потім значно легше було проводити прямі ефіри, тому що якби ти позбавлявся цього негативу, який заважав. Плюс люди, які сидять, які тебе слухають, яким це цікаво, те, що ти розповідаєш, які хочуть задати якісь коментарі, коли вони бачать, що в коментарях якісь відкриті там незрозумілі якісь коментарі, якийсь хейт, якась критика, щось таке е, твориться, щось незрозуміле, вони не хочуть нічого писати і тому це заважає. Тому не бійтеся і не думайте, що це погано щось. Блокуйте людей, блокуйте неприємних людей, які вам не подобаються, які щось роблять не те. Попередьте їх, скажіть, що якщо ти будеш ось це продовжувати робити, я тебе заблокую. І потім блокуйте, і повірте, вам буде значно легше. Коли я почав десь після п'ятдесятого ефіру, там, я не пам'ятаю, який це точно був прямий ефір, можливо, сорок восьмий, сорок дев'ятий чи п'ятдесятий, не пам'ятаю точно, але я почав блокувати перших людей, і мені стало значно легше. Мені стало значно легше вести прямі ефіри. Якщо я бачив, що мені хтось не подобається, щось не подобається, я людину попереджаю, не, не чує мене людина, я блокую, мені легше, все. І це те, що ви повинні робити. Тобто на ваші прямі ефіри буде приходити багато неадекватної аудиторії, і ви просто повинні просто брати і блокувати, і вам буде значно легше робити це. Що ще цікавого я хочу сьогодні розповісти?
чим поділитися зі свого челенджу. Дивіться, я пам'ятаю, що був якийсь прямий ефір, не пам'ятаю точно, який це був прямий ефір, але це було на початку. Це було щось там п'ятнадцятий чи, можливо, сімнадцятий чи двадцятий якийсь прямий ефір. І я пам'ятаю, як я сидів, вів свою прям, вів свій прямий ефір, щось розповідав, і було дуже мало глядачів, люди заходили, люди виходили, в коментарях там нічого не писали, але я сидів і продовжував віщати, продовжував там розповідати ту тему, яку я підготував, і, і глядачів майже не було. Тобто люди постійно заходили, виходили, заходили, виходили, все, і ніхто мене майже не слухав. І потім зайшов на цей прямий ефір, і я сидів, і мені трошки було сумно, звичайно, але я продовжував віщати, продовжував вести прямий ефір. І я пам'ятаю, як на цей прямий ефір тоді зайшов один хлопець, і він сказав мені тоді: та навіщо ти це робиш? Тебе ніхто не слухає, ти нікому не потрібен, те, що ти віщаєш, нікому не потрібно. І він мене так жорстко, знаєте, мені такі неприємні речі писав. Але я, я тоді сказав, що тренування відбудеться в будь-яку погоду. Це фраза, яка стала ключовою на моїх прямих ефірах. Я тоді казав, що тренування відбудеться в будь-яку погоду. Тобто я буду продовжувати вести прямі ефіри при будь-яких розкладах. Будуть глядачі, не буде глядачів, буде один глядач, буду для нього виступати, буде два, буду для двох. І я буду продовжувати робити свою справу. У мене є ціль, і я буду до неї рухатися. І тоді я собі це сказав. І я собі в голові тоді сказав, що я запам'ятаю цей прямий ефір, запам'ятаю цей момент, коли мене ніхто не слухає, коли ніхто не приходить на прямі ефіри, коли я сиджу і сам віщаю, і коли ось це, ось ця людина зайшла і мені щось намагається неприємне сказати, намагається мене зламати. Але я не зламаюсь, я буду продовжувати це робити, робити те, що мені хочеться, йти до своєї цілі. І я тоді вирішив твердо, що я буду продовжувати. Тренування відбудеться в будь-яку погоду. Я буду йти до своєї цілі при будь-яких обставинах. І я тоді твердо вирішив, що я буду вірити сам в себе. Навіть коли в мене ніхто не вірить, я буду продовжувати рухатися до своєї цілі, буду вірити в себе і буду робити те, що я роблю. І я не зупинився тоді. І я продовжував, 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 продовжував. І потім десь, коли я вів там п'ятдесятий чи п'ятдесят перший чи п'ятдесят другий тренувальний прямий ефір, не пам'ятаю, я пам'ятаю цей момент, коли дуже багато глядачів було на прямому ефірі, коли дуже багато приємних слів мені писали люди, коли багато знайомих ніків там було в коментарях. Я бачив, як люди мене підтримують, дуже багато людей заходило, писало, що їм подобається прямий ефір, що все класно. І я тоді зловив себе на думці, що ось воно, розумієте? Я не зупинився, і тепер я пожинаю свої плоди. Тоді я не зламався, тоді я сидів, мене ніхто не слухав, я продовжував робити свою справу, і ось зараз я тепер віщаю, і приходить багато людей, і вони мене слухають, і їм це подобається. І в мене почали з'являтися люди, які почали в мене вірити. Тобто тоді в мене ніхто не вірив, тоді мене намагалися зламати, але я не зламався, продовжував робити те, що я роблю. І в якийсь момент в тебе починають з'являтися прихильники. Люди починають тебе підтримувати, люди починають за тобою слідкувати, бачать, що ти не зупинився, що ти продовжуєш рухатися, і їм цікаво за тобою слідкувати, розумієте?
І ідея, яку я, головну ідею, яку я хочу сьогодні донести в вашому відео, коли ви будете, почнете щось робити, наприклад, як я це роблю, наприклад, захочете вести прямі ефіри, захочете створювати контент, захочете якось проявлятися, захочете щось почати, буде період, певний період, коли ви будете робити, і у вас ніхто не буде вірити. Ніхто не буде в вас вірити. І багато людей будуть намагатися в цей період вас зламати, напис-, сказати вам щось неприємне, написати вам щось неприємне, зробити все можливе, щоб ви зламалися, щоб ви кинули. І вони будуть намагатися підливати ось вам туди масла в вогонь, щоб ви зламалися, щоб ви зламалися, і вони будуть вас е, якось намагатися зламати. Але якщо в цей момент ви не зламаєтесь і продовжите рухатися, продовжите робити те, що ви робите, то рано чи пізно ви прийдете в таку точку, коли люди побачать, що ви не зламались, що ви не зламаєтесь і вас не зламати, і ви продовжите робити те, що ви хочете. І тоді в цей момент люди починають вірити в вас. У вас з'являються прихильники, у вас з'являються люди, які, яким ви подобаєтесь, які вас підтримують. І в цей момент потім у вас з'являється підтримка. Але на перших порах вам треба бути своєю підтримкою, бути своїм головним вболівальником, вірити в себе, продовжувати робити те, що ви робите, вірити в себе всіми силами і не зупинятися, не давати ось цим людям, які паразити, які намагаються вас зламати, які намагаються зробити так, щоб ви кинули, тому що тоді вони зможуть себе виправдати, виправдати те, що вони щось не роблять, а ви робите. І ви повинні не зламатися, не звертати увагу на цих людей і продовжити робити те, що ви робите. І якщо ви не зупинитесь, не зламаєтесь, то рано чи пізно у вас почне з'являтися підтримка. Почнуть з'являтися люди, які будуть в вас вірити, які будуть вас підтримувати, і тоді у вас почне все виходити. І я просто зловив себе на думці, що я вів там п'ятдесят якийсь другий прямий ефір, і в мене вже було там з десяток людей, які постійно там регулярно ходять на мої прямі ефіри, які постійно мене підтримують. У мене вже з'явилось значно більше глядачів, вже значно більше глядачів приходить на мої прямі ефіри, підтримують, вже багато людей мене слухають, пишуть приємні слова, розумієте? Але якби я тоді на прямих ефірах, на своїх перших зламався і все кинув, то цього б не було, розумієте? Тому не засмучуйтесь, якщо щось не виходить. Кажіть собі, тренування відбудеться в будь-яку погоду, я буду продовжувати. Якщо в мене ніхто не вірить, я сам буду в себе вірити, я буду продовжувати рухатися. Я свій найголовніший вболівальник. Я вірю в себе. І коли ви будете вірити в себе, рано чи пізно в вас повірять інші люди і підуть за вами, і будуть дивитися, слухати вас, і будуть вірити в вас, розумієте? Але в першу чергу ви повинні самі повірити в себе, стати своїм головним вболівальником. І це головний меседж сьогоднішнього відео. Це те, що я хочу вам донести. І вже на сьогоднішній день, що із позитивних моментів я регулярно продовжую вести прямі трансляції.
Вже набагато більше людей приходить на мої прямі ефіри. У мене з'явилась група людей, які регулярно приходять на прямі ефіри. І це дуже приємно, коли є люди, які приходять постійно, слухають, підтримують, пишуть щось приємне. Тобто багато там критики, негативу, але ти бачиш знайомих людей, які приходять, пишуть хороше, які там захищають тебе, які підтримують тебе. І це дуже круто. І це дуже круто, і це дуже приємно. І люди підписуються на каналі, стає все більше і більше підписників. Це теж такий приємний момент. Тому якби задача продовжувати, задача не зупинятися. Я якби в цілях, звичайно, життя зараз таке непередбачуване, але дуже хочеться закрити цей челендж, дуже хочеться провести сто таких тренувальних прямих ефірів. На сьогодні в мене вже п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім я провів і ще е, трошки менше половини залишилося шляху, і я планую рухатися далі, рухай-, рухатися до своєї цілі і проводити прямі ефіри. І якщо дасть Бог все буде добре, я закрию цю ціль, проведу сто тренувальних прямих ефірів, то я обов'язково запишу свій черговий випуск і вже поділюсь з вами кінцевими результатами з цього челенджу. А сьогодні були такі наступні проміжні результати, мої думки, і я сподіваюся, що це було в певній мірі для вас корисно. Але головна ідея, головна думка, я вже буду завершувати, щоб не затягувати. Вірте в себе. На початку вас мало хто буде вірити. На початку ви повинні стати своїм головним вболівальником і вірити максимально в себе і продовжувати робити те, що ви робите. Якщо ви будете це робити, якщо ви будете продовжувати, якщо ви будете тренуватися в будь-яку погоду, робити те, що ви хочете при будь-яких обставинах, незважаючи на те, що люди в вас не вірять, що вас люди критикують, хейтять, то рано чи пізно у вас з'явиться своя група підтримки. Рано чи пізно люди в вас повірять. Якщо вони побачать, що ви не зламалися, що ви будете рухатися далі при будь-яких обставинах, люди почнуть вас поважати, люди почнуть в вас вірити, люди почнуть слідувати за вами. І чого я вам бажаю? Не зламайтеся, станьте своїм головним вболівальником і продовжуйте робити те, що ви хочете, те, в що ви вірите. Вірте в себе, і люди потім повірять в вас. Це такі основні думки, які я хотів сьогодні донести в цьому випуску «Інфобізнесмена в трусах». Сподіваюсь, що вам було корисно і дуже буде приємно отримати від вас якісь коментарі під цим відео, і тоді я їх буду читати, і це буде мене дійсно зігрівати зсередини. Тому напишіть щось приємне в коментарях, я буду вам дуже вдячний. Якщо є якісь питання, також пишіть в коментарях. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Приходьте на мій канал, дивіться мої відео, дивіться мої випуски «Інфобізнесмена в трусах» і підтримуйте мені, мене, бо це дуже для мене важливо. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня чи вечора. Бувайте, до зустрічі!